Рада всіх вас вітати, мої маленькі та любі друзі. Незабаром до нас прийде одне із найчарівніших свят – Різдво. В Україні воно, напевно, одне із найголовніших свят. Тож запрошую вас на заняття, де ми створимо з вами власноруч листівку до свята. Заздалегідь підготуйте, будь ласка, фарби акварельні та маркери. Візьмемо акварельний аркуш паперу. Я працюю прямо на альбомі. Зігнемо його рівно навпіл, притиснемо добре ножицями і почнемо працювати на правій половинці. Легенько, простим олівцем створимо невеличкий ескіз. Зробимо спочатку коло наочно, тобто від руки. Далі у нас будуть дві точки, з яких в різні боки по горизонталі йдуть коротесенькі ручки. Ми малюємо імбирного чоловічка. Бажано притримуватись симетрії. Одночасно свій малюнок підправляємо. На рівні голови умовно опустимо дві лінії і зробимо дві точки. Із них будуть йти дві ніжки. Центр між ніжками визначимо теж умовно наочно. Зараз перейдемо до теплого капелюшку. Спочатку наведемо ось таку дугообразну лінію, потім другу і далі сам капелюшок із бомбончиком. Всі лінії, які вам заважають, можна одразу витерти гумкою, для того, щоб вони вас не відволікали. Тепер намалюємо олівцем солодке біле мереживо на ручках та на ніжках. Тепер перейдемо до акварельних фарб. Працюємо тонким пензликом, наберемо світло-коричневий тон та поступово почнемо зафарбовувати тулуб нашому печиву. Нехай перший шар трішки підсохне, а ми тим часом перейдемо до червоної частини капелюшку. Просто спочатку зафарбуємо її. Зараз перейдемо до сірого кольору. Тоненьким пензликом зробимо обрамлення на бомбончику та на хутрі капелюшка. Не забуваємо залишати вільні білі місця. Далі, поки сіра фарба є на пензлику, зробимо холодні відтінки контуру на самому печиві. Це буде перший шар тіні. Робимо все поступово, не поспішаючи. Для більш вдалого об'єму нанесемо другий шар, він буде більш теплішим.
Третій шар тіні буде ще більш яскравішим. Зробимо його із відтінком червоного. І саме тому, що поруч є червоний капелюшок. Червоний відтінок розтягнемо, щоб він був м'який. Далі можна навести або олівцем, або чорною ручкою тоненькі контури. І заодно зробимо ескіз оченят та посмішки. А ще у нашого смаколика є три гудзика. Тонким пензликом чорною фарбою розфарбуємо оченятка та посмішку, а червоним кольором самі гудзики. Зараз час створити справжній об'єм. Додамо декілька відтінків темного – коричневий, червоний і де-інде охра. Також цими відтінками створимо тіні на гудзика. Всі вони будуть розташовані праворуч. Для об'єднання з фоном зробимо ось таку коричневу розтрушку. Якраз коли фарба підсохне, останнім етапом малювання будуть невеличкі нюанси. Спочатку чорним маркером, потім червоним, а потім білим. Коли робота буде повністю готовою, нам залишиться тільки зробити саму листівку, від'єднати аркуш від альбому, відрізати зайве та перегнути сам аркуш рівно навпіл. Ось і все. Наша листівка може бути прикрашена іще будь-чим, наприклад, симпатичним бантиком та святковим підписом. З Різдвом, мої любі! Бажаю вам втілення абсолютно всіх ваших мрій, навіть найсміливіших. До зустрічі, мої любі! Па-па!